Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні допомагаю засаджувати ліс. Потрібно допомогти засадити ділянку дубом та сосною. Ділянка площею два гектари. Лісник попросив допомогти. Я вже допомагаю п'ять років поспіль засаджувати подібні ділянки. Це все робиться абсолютно безоплатно, просто хочеться зробити щось хороше. Зараз їду на ділянку, все детально зніму, все покажу. Ви в свою чергу підтримайте канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний за підтримку. А я поїхав на ділянку. А ну, показуйте дубки. Так, це мій колега дядя Вася. Приїхали ми тільки що на ділянку, будемо допомагати садити дерева. З дядь Васею ми колеги вже, мабуть, років п'ять садимо весною і осінню, так?
Так.
Вже, е, вже почали садити дуби. Раніше садили сосни.
Пішли на повишення.
<laughs> Да. Все, ось такий інструмент є, називається меч. Зараз покажу, як ним працювати. Все, дядь Вася, щось хочете сказати?
Ну, з Богом пішли садить.
<laughs> З Богом.
Ну,
А.
а там без звуку.
З?
З?
Конечно. То що, мовчать будете тепер, чи що?
Страшно, ну те. О.
Дубочки будуть, да?
Ну.
Будемо по білі гриби ходити, да?
Побігли.
<laughs>
Ой, наверное, не всі.
Не вспієте?
А що ж ти?
<laughs> По маслюки ж уже ходите в свої сосни?
Чуєш, спасибо, що ті насадили, чуєш?
По маслюки ж уже в свої сосни ходите?
Хожу, бачиш. Ти, ти знаєш, і є. Вже не один от там беру. Не один. Таке мале. Таке якесь, не. Ну хай буде двойне.
Та хай обріжеться лишнє.
Копай.
О.
А то ми жолуді садили, помниш?
Помню.
Жолуді. А це? Ну це, я так поняв, розсада аж з цього. З Житомира. Розсадник там.
Не знаю.
Ти та я.
На дубки гарненькі.
Я, я ти кажу, тільки з Житомирщини. Откуда, бо ми ж, наче одно, односимося, чуєш?
Так, а ну дайте подивлюсь, що ми там. О, дивіться, який рядок.
Боже, красота, де ж та у них нічого не видно.
<laughs>
А це що ми...
Так маленькі сосни.
А, то вони, то це що ми одні дуби садимо.
Ну, через чотири ряда ось сосни. Маленькі. Геть.
Не такі, як ми садили.
Ось дядь Вася крутого дубчика садить. Через п'ятдесят років по білі гриби на цьому місці. Поняли, дядь Вася?
Поняв, все, зрозуміло.
Все, все, садимо. Так, робимо луночку. Так, притоптуємо. І таких ми вже трошки насадили. Все, йдемо далі. Так. Продовжуємо садити дуби. Минулі роки садили сосни з дядь Васею, до речі, це мій перший і постійний колега по садінню дерев. Колись в цьому лісі мій дідусь з бабусею в шкільні роки також садили сосни, дуби. Ну і я вирішив продовжувати традицію. І ми з дядь Васею вирішили, будемо ходити в цей ліс під наші дерева по гриби, да, дядь Вася?
Так, так, так.
Через п'ятдесят років на цьому місці, да, ми вже домовлялись.
Так, звісно.
<laughs> Як вам буде трохи тяжко йти, я вас підвезу.
Та якось то, так, ні. Та я ще, я ще всіх переживу.
Що-що? <laughs> Так. А це дуб весь чи ще є?
Ти дивись. Є ще там. Хватить нам до кінця.
Там люди ось засадили вже сосною, перейшли далі, вже там садять, а ми ще досаджуємо дуб.
Ось це в минулому році ви вирізали, не знаєте цю вирубку?
Липи. Да. Після Нового року вирізали. Сразу після Нового року.
Кажуть люди, хто не знає, що вирізають, але ж вирізають для того, щоб оновити. Ось така вирубка. Скоро тут будуть дерева. Сосни також покажу. Зараз, дядь Вась, хвилинку покажу, як вони виглядають, сосни. Садяться дерева приблизно через пів метра. Ось зараз покажу. Ось такі вони маленькі, геть їх майже не видно. Садять рясно, тому що не всі виживуть. А, ну і потім будуть проріджуватись з роками. Ну, ось такий буде ліс. Так. Ось так. Закінчили садити ділянку. Площа ділянки два гектари. Садили дуб та сосну. Зараз покажу, як ділянка виглядає. Садили двадцять людей. Аж туди донизу, там вже річка далі. Ось такі дубочки. Їх дуже добре видно, вони величенькі. Також ось така сосна, тільки сосна дуже маленька, її погано видно, але вона дуже швидко підніметься. Дубки ростуть довше, сосна досить швидко. Друзі, напишіть, будь ласка, чи варто взагалі знімати подібні відео, чи комусь цікаво. І також всім дуже вдячний за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!